Дорогі шукачі вічного життя, я, Володимир Гриневич, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». Якось молодий священнослужитель, знайомлячись з членами церкви, відвідав їх по їх домівках. Одна сімейна пара готувалася до його приходу, бажаючи справити на нього хороше враження. Серед тижня увечері, коли чоловік повернувся з роботи, дружина сказала, що пастор вже відвідав їх. Що ж він сказав? – запитав її чоловік. Він запитав, чи живе тут Христос. І я не знала, що йому відповісти, сказала дружина. Чоловік почервонів. Але чому ж ти не сказала, що ми серйозні люди? Але цього він не запитав. Чому ти йому не сказала, що ми читаємо Біблію і молимось? Він і цього не питав. Схвильований чоловік продовжував запитувати, чому ж ти йому не сказала, що ми завжди відвідуємо богослужіння в молитовному будинку? Він не запитав про це, прошепотіла дружина. Він тільки запитував, чи живе тут Христос. Питання пастора спонукало задуматися молоду сім'ю. Життя їх стало змінюватися. Вони стали старанніше шукати Христа. Вони хотіли, щоб Він у своїй силі і славі жив в їхньому домі. Питання, чи живе у вашому домі Ісус, сьогодні адресоване і вам, і мені. В першій книзі Хронік, в 13 розділі написано: «І того дня Давид злякався Бога, говорячи, як я внесу до себе Божого ковчега?» Давид ставить перед собою досить конкретне запитання. Усвідомлюючи Божу святість, він турбується про те, щоб поставити ковчег в скині, там, де він і повинен був перебувати, а не в себе в будинку. Але все ж давайте подивимося на ці слова, сказані ізраїльським царем трохи інакше. Подивимося на них як на виклик, з яким доводиться зустрітися кожній віруючій людині. Як мені принести Христа в свій будинок? Як я можу зробити його постійним гостем своєї родини? Наші будинки Бог бажає зробити маленьким раєм на цій землі, де міг би мешкати Ісус. Батьки своєю манерою спілкування один з одним повинні подати дітям дорогоцінний приклад того, якими вони бажають їх бачити. Необхідно постійно дбати про чистоту мови, проявляти справжню християнську ввічливість. Навчайте дітей та молодь поважати себе, бути щирими перед Богом, зберігати вірність своїм принципам, вчіть їх поважати закон Божий і коритися йому. Наш дім повинен стати царством Небесного Отця.
Мати в сім'ї повинна стати королевою. Сама атмосфера в домі для дітей має бути раєм. Ви можете цього досягти з Божою допомогою. Помолимось. Дорогий наш люблячий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти піклуєшся про наше сімейне життя. Ми знаємо, що Ти хочеш бути завжди членом нашої сім'ї і допомагати нам вести правильний спосіб життя. Благослови, Господи, нас і допоможи нам відкрити наші серця для Твоєї присутності. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, лише присутність Христа може зробити вашу сім'ю щасливою. Пишіть нам ваші молитовні прохання на електронну адресу, що бачите на екрані. Чекаємо і ваших дзвінків та розповідей про Божі відповіді на молитви. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного дня. До побачення!